Виготовляю окопні свічки, гофрокартон, який залятий воском або парафіном, довго горить. Все дуже банально просто. Вже передано сімсот свічок. От заготовочка готова. Маленьке багаття. Наразі виготовляю окопні свічки, які передаються в подальшому до військових і цивільним людям, кому необхідно. Моя подруга з Івано-Франківська почала виготовляти окопні свічки. В мене була купка згарок, купка бляшанок, які е, поштою не передати, бо ну, це дороговартісно. Ось. І вирішила, що ми також тут в Чернівцях можемо робити громадою, збирати це все діло, картон, бляшанки, згарки, і робити також е, окопні свічки і передавати їх військовим, тому що ну, це і легше, менше навантаження, до прикладу, на, іншу, на інших волонтерів. Сама окопна свічка – це гофрокартон, який залятий воском або парафіном. За рахунок того, що він просочується воском, він довго горить. Горить по всій площині і створює, ну, типу, як маленьке багаття. На ньому можна розігріти як воду, можна скипятити воду, можна підігріти їжу. Якщо це бліндаж і, до прикладу, вночі холодно або вдень холодно, можна зігрітися. Ця буде горіти десь примірно п'ять-шість годин. Тут її ще треба дозаляти трішки, і вона буде горіти довго. Якщо я передаю навіть ці свічки, то військові на місці передають їх так само цивільним, які в цьому потребують. Наші хлопці з З С У, вони заботяться не тільки, піклуються не тільки про навколишній світ, а ще й про наших громадян, які, яким потрібна допомога. Вже передано сімсот свічок. Передано, виготовлено, тобто це вже, це вже у використанні сімсот свічок. Ще в подальшому зараз збираємо згарки свічок, зараз збираємо матеріал для заливки, тому що в цьому є проблема. І буде ще більше. Готуємося до холодного сезону, до холодної пори року. Для цього необхідно бляшанка, власне, ось такі бляшанки. З-під консервів, з-під паштетів, з-під е- кошачого корму, з-під горішків, любі бляшанки, жестяні. Беремо ось такий трьохшаровий гофрокартон, саме трьохшаровий, тому що е- його зручно скручувати і він просочується хорошо парафіном і воском. На висоту баночки робимо відмітку на картоні, це дуже просто. Все дуже банально просто. І відрізаємо полосочки. Береться фітільочок, полосочка цього самого картону і скручується равлик. Не плотненько, не пошкоджуючи сам картон, скажімо так, плотно, але щоб були дірочки тут. Інколи прокладаємо ось цей проміжок, отут всерединки ми прокладаємо бавовняною ветошю для того, щоб збільшити час горіння.
От заготовочка готова. Далі розтопленим воском це все заливається. Ми просочуємо фітільочок і наповнюємо. Воску йде багато. Спочатку ми виготовляємо заготовки, тобто саме наповнення, саме наповнення ось таке картона і бляшанки, а потім вже гуртом все заливаємо. Попереду дуже важкий зимовий сезон, і нам необхідно грітися, і не тільки нам. Тому ми потребуємо ось такої сировини для того, щоб хоч трішечки забезпечити воїнів і цивільних людей, які, яким необхідно буде обігрітися. Прошу всіх, усю громаду міста, всіх жителів Чернівців подивитися в себе в закромах і не тільки, по знайомим, для збору ось таких згарків свічок, для збору бляшанок, ось таких, для виготовлення окопних свічок. Це все ми приймаємо за адресою вулиця Шептицького, десять. Можна залишити у чергового або в дворику ем пе де ю. Потребуємо, повторюся, згарків свічок, потребуємо воску, потребуємо парафіну, потребуємо бляшанок, будь-яких бляшанок, будь-яких згарків. І я вірю в те, що силою громади міста в нас вийде виготовити не одну тисячу і зігріти не одного воїна. Спільними зусиллями, маленькими кроками до великої-великої перемоги Україні. Слава Україні!